Привіт, я Олена, і сьогодні, як ви здогадались по назві відео, в нас топ дитячих книжок. Але дорослі, не перемикайтесь, тому що я сама їх прочитала із захваті, тож можу їх радити не тільки дітям, але й дорослим. Тож почнемо, і тут, на відміну від інших деяких топів, я можу ранжувати, тому що найперше місце в моєму серденьку займає книга «Листи різдвяного діда» Толкіна. Це просто шалена крута книга. Ось тут буде посилання на її відеогляд з крупним планом самої книги, тому що Астролябія видала її таким чином, що ми бачимо і переклад, і ілюстрації, і реально фотографії, як це написав Толкін, тому що там він писав реальні листи своїм дітям впродовж десятиліть, або одного, або декількох, тому що в нього декілька синів, і він там імітував різні почерки. Наприклад, якщо це писав Санта, це один почерк, і якщо це писав Олень чи Снігова людина, це інший почерк, і ельфи і так далі. Це шалена, крута, тепла, причому, але зимова, різдвяна, казкова книжка, яку я раджу абсолютно всім, і дорослим, і дітям, в кого є діти, робіть так само, тобто прочитайте, надихніться і робіть так само своїм маленьким дітям. В кого її нема, просто це такий шматочок щастя, шматочок казки. Неймовірна книга, я буду її дарувати всім знайомим, в кого є діти, стовідсотково, вона шалена крута, я сподіваюся, ще вона є в Астролябії, або вони зроблять додрук, якщо вже немає. Але вона вартує всього, скільки там зараз би вона не коштувала, причому, я, мені здається, вона не так багато і коштувала на свій час. Тож, «Листи різдвяного діда» від Толкіна – це просто топчик. Друге місце займає книга українського автора, і вона завжди також в моєму серденьку. Це моя найулюбленіша книга Фоззі, найулюбленіша пісня «Танок на Майдані Конго», і це Гупало Василь. Знову ж таки, мені здається, був огляд, я сподіваюся, я тут знайду також буде посилання. Це шалено прикольна історія, іронічна, весела для дорослих, для дітей, для всіх. Пісня шикарна. Знаю також в них і мерчі, я купувала шкарпетки з Dodo Socks, вони, мені здається, кооперувалися, і це круто, круто, круто. Гупало Василь, ці історії шалено круті, шалено прикольні. Шкода, що вона також невеличка, але ілюстрації суперові. Я сподіваюся, що все ж таки у Фоззі буде продовження цього <laughs> цього супергероя, так, історії про нього, тому що і на відео в Ютубі я також бачила, там вони коли сиділи за ватрою і розповідали ще якісь історії додаткові. Тож, сподіваюся, сподіваюся, буде продовження. <laughs> А ось далі всі книги будуть вже не по рангам, тому що вони однаково мені дорогі. І ще одна різдвяна книжка – це «Різдвяна свинка» від е, мами Ро, тобто Джоан Роулінг, і вона шикарно оформлена від Абаби Галамаги. Геть прибираєте суперобкладинку, насолоджуєтесь ось цим золотим тисненням. Вона шикарна, також огляд буде ось тут. Історія про дитину, про його мандрівку в країну ем, ляльок, куди потрапила його свинка, в цьому йому допомагає інша різдвяна свинка, яка прийшла на заміну, тому що він хоче повернути свою стару класну свинку, і ось там його е, чекають пригоди всілякі у різдвяну ніч, тому що саме в різдвяну ніч дива трапляються. Дуже тепла, шикарна, але стовідсотково дитяча книга, тому вона може здаватися наївною дещо, проте я шалене задоволення отримала, і мені здається, багато хто також. Далі йде «Мандрівний замок Хаула» від Діани Він Джонс, і це трилогія, коли йде перша книга – це «Мандрівний замок Хаула», потім «Повітряний замок», мені здається, а потім «Будинок безлічі шляхів». І, звичайно, через те, скоріш за все, що Міядзакі зняв чудовий просто е, мультфільм по цьому твору, хоча він дещо відрізняється від оригіналу, е, мені і більшості людей все ж таки «Мандрівний замок Хаула» подобається більше, і він більш такий чарівний. Проте ви можете прочитати і наступні дві інші книги, де так чи інакше Хаула ви зустрінете. Набагато менше, звичайно, але він там буде. А от «Мандрівний замок Хаула» я дуже всім раджу, він дійсно такий теплий. І останнє, що я згадала, це трилогія про Бартімеуса, а саме Бартімеус, Амулет Самарканда, Брама Птолемея. Чи Птолемея? Птолемея, мені здається, все ж таки, але там була друківка, і це було дуже цікаво. Знову ж таки, огляди будуть тут. Тут історія фентезійна про Лондон, точніше про такий собі варіант Лондона, тобто це альтернативна історія Лондон початку двадцятого століття, мені здається, хоча я можу помилятися, можливо, це вікторіанська епоха. І там маги – це така верства населення, привілейована, але там є один невеличкий нюанс, який <laughs> показує, що, в принципі, магам, магами можуть бути всі, але Знову ж таки, але там багато всього, багато пригод. Саме Бартімеус – це один з демонів, який викликається маленьким магом, школяром, і допомагає йому в його, в його меті. Скажімо так, я не буду абсолютно нічого спойлерити, знову ж таки, ось тут огляди, мені дуже-дуже-дуже-дуже сподобалась трилогія, хоча перша частина досить довго стояла в мене на поличках і чекала, тому що її обкладинка трошки чимось нагадувала Поттера, а Поттера на той час я ще не читала і якось так думала, ну, придбала, окей, подивимось, але як тільки я почала читати і прочитала першу частину, одразу придбала дві наступні і також проковтнула їх одразу, тому що це чудова, чудова, чудова історія, яку я можу також радити дітям і також їх батькам, якщо вони люблять такі історії. До речі, наприкінці ось третя завершальна частина, вона закінчується досить логічно, але я не скажу, що ванільно, тому будьте готові, тому що це не така аж ванільна казочка, як може здатися на початку. Знову ж таки, завжди кажу цю е, оговорку, що, скоріш за все, я про щось забула, тому якщо у вас є що запропонувати, вітаю вас у коментарях, а всім дякую, далі буде!